Ось такі чудові вітання щойно ми з вами почули. Ну а на черзі будемо спілкуватися з нашими другими гостями. Як я вже анонсувала, будемо говорити про проект «Європейська школа обміну досвідом». Отже, знайомтеся із тими людьми, котрі вже завітали до нашої студії. Це Петро Кіндюк, координатор проекту «Європейська школа обміну досвідом», Наталія Носа, учасниця цього проекту, та Арпад Арокгаті. Доброго вам ранку! Щиро рада вас
Доброго ранку,
Доброго ранку.
бачити у нашій студії.
вітаю.
Як ваш настрій?
Чудовий настрій, чудова погода, чудовий табір, який недавно закінчився. Ми ще живемо під враженням цього табору.
Враження, які одразу запитую в учасників, тому що найяскравіші, напевно, у вас.
Чудово. Та, найкраще взагалі, це найкращий табір, і я задоволена.
Арпад?
Так, ну тобто останній табір і враження мали бути такі якісь специфічні. Ну тобто останній табір, напевно, атмосфера була найбільш дружня, така, ну тому що, в принципі, більше ми, напевно, можемо і не побачитись, і тому якось і так здружились, одразу обмінялись контактами, і було дуже весело, так.
Будемо сподіватися, що ви ще побачитеся, але для того, щоб ввести в курс справи наших телеглядачів, пане Петро, розкажіть, будь ласка, про цей проект, в чому він, власне кажучи, полягає, щоб всі зрозуміли.
Спасибі. Заодно уточню відносно слів Арпада, останній табір, да, тому багатьом не зрозуміло.
Останнього табору, так.
Значить, наш проект «Європейська школа обміну досвідом» входить в програму транскордонного співробітництва Румунія, Угорщина, Словаччина, Україна 2007-2013. І підписали ми контракт, Ужгородська п'ята школа, директором якої я <clears throat> є бенефіціаром цього проекту. І партнери в нас зі сторони Словаччини – це технічна школа Сніна, Угорщина – школа середня міста Кішвард імені Текмана. З румунської сторони <clears throat> агентство, енергетичне агентство АМЕМ і дві школи – це школа мистецтв у Бая-Маре і ліцей Тараса Шевченка в Сігеті. І Івано-Франківська п'ята школа. <clears throat> Однак ми, до речі, і представники, які сьогодні зі мною, учасники, вони не є учнями п'ятої школи, тому що ми відкриті і оголосили конкурс набір для всіх шкіл міста. І я радий, що багато учнів, дійсно лідерів, <clears throat> майбутніх, я думаю, керівників до нас ходять в школу з задоволенням і мають можливість брати участь у цьому проєкті. Відносно <clears throat> останнього табору, надіюся, що він буде не останній, в такому форматі, можливо, останній, оскільки за нашим проєктом було, це дійсно п'ятий табір, тобто кожний партнер, кожна сторона <clears throat> організовувала один такий табір. Починаючи з липня, це було в Словаччині, Угорщині, в Яремчі Івано-Франківської області, в Румунії біля Бая-Маре, і ми проводили на базі методичного центру «Красія» село Кострино Великоберезнянського району.
Тобто можна сказати, що учасникам цього проекту дуже пощастило, по-перше, через те, що вони мали змогу познайомитися зі своїми однолітками, по-друге, через те, що мали змогу здобути якісь нові знання і побачити інші країни. Так?
Звичайно.
Що здобули ви завдяки цьому проекту? Що пізнали? Про що дізналися?
Ну, взагалі, темою нашого табору було лідерство, і ми, як лідери, думали, що люди, в свою чергу, можуть зробити краще для свого регіону. І, в свою чергу, ми розробляли розвиток Карпатського регіону. Тобто ми розробили бачення і місію Карпатського регіону, ми виділили 5 основних галузей розвитку регіону, і вже, власне, за цими галузями ми розробили свої проекти. І надалі ми, в принципі, їх розробляли, готували і презентували їх обласній адміністрації. І сподіваємось, що ці проекти набудуть далі розвитку і вже будуть втілені в життя.
На Єврокарпатський регіон входять країни Угорщина, Словаччина, Румунія, ми Україна. Тобто всі працювали над одним питанням, якісь є болючі питання для всіх і такі питання, які потрібно розвивати. Чи кожна країна представляла якісь інші галузі? Пане Петро.
Вони мали свободу вибору. Зокрема, мені сподобався словацький проект. Вони продовження відносно, це останній табір мені дуже не подобається. Я надіюся, що в нас буде продовження і не одно. Запропонували створити такі літні табори, мовні і спортивні. Тобто один із аспектів, що я вважаю дуже позитивний, те, що учні мають можливість спілкуватися із своїми ровесниками прикордонних країн сусідніх. Англійська мова вдосконалюється, тому що мова спілкування англійська як універсальна. Крім того, технічне буде забезпечення. От наступного тижня ми плануємо завершити обладнання кабінету чи залу для проведення телемостів, так як і ви на ТИСа-1 зможемо проводити телемости зі своїми колегами за рубежем. Ну і дійсно розвиток лідерських якостей. Кожний табір мав свою направленість, як уже сказав Арпад, у нас було leadership, виховання лідерських якостей. У Угорщині це був екологічний аспект, у Словаччині технічний інженіринг, в Івано-Франківську, в Яремчі це бізнес і менеджмент, і Румунія ще так, Румунія – це енергозбереження. Тобто всі теми дуже актуальні і якраз вони використовувалися при створенні цих дитячих проєктів. У нас була чудова зустріч. Я хочу виразити ще раз подяку заступнику голови обласної ради Сербайлу Андрію Андрійовичу, який приділив нам майже 1,5 години часу для зустрічі і сказав, що багато того, що він почув, дійсно дуже актуально і можливе реальне впровадження в майбутньому і в нашій області, і в сусідніх областях. Це і питання і енергозбереження, і створення таборів мовних молодіжних. Були питання туризму, екологія, довкілля, велотуризм. Це тільки деякі аспекти. Зараз ми аналізуємо ці проекти, приводимо їх в такий уже завершений друкований електронний вигляд і подамо обов'язково в обласну раду для розгляду.
Окрім того, що під час цих п'яти таборів ви вивчали цікаві теми, ви мали змогу ще й спілкуватися і гарно проводити своє дозвілля. Що найбільше запам'яталося із дозвілля, з вільного часу, Наталія?
Ну, звичайно, що спілкування з іноземцями, адже це так цікаво, коли в одному місті зустрічаєш 60 однодумців, а коли ще й ці однодумці з різних країн, це взагалі, ну, це цікаво, і ми спілкуємося, обмінюємося досвідом та якісь навички з мов.
Спілкувалися англійською мовою, так?
Ну, переважно англійською, але
Чи вистачало досвіду вам для того, щоб спілкуватися з іноземцями? Саме англійською мовою?
Їй вистачало.
Вистачало, так?
Це хороший стимул для вивчення.
ну, я спілкувалася і, ну, особисто я спілкувалася, мені подобалось, і я ще хочу.
Ну, будемо бажати, щоб дійсно табір був не останнім і щоб так, щоб була можливість ще раз і ще раз зустрітися.
Ми так наголошуємо знову і знову, так?
Ну, а щоб ми з вами не були голослівними, давайте зараз переглянемо відеонарізку для того, аби наші телеглядачі побачили, як проходив табір на Закарпатті і що там робили безпосередньо діти. Тож попросимо ефірно вімкнути нам відеосюжет.
From Jamaica to the world, it's just love. It's just love. Yeah. Why must the children play in the streets? Broken hearts and faded dreams. Peace on earth to everyone that you meet. Don't you worry, it could be so sweet. Just look to the rainbow, you will see. The sun will shine till eternity. I've got so much love in my heart. No one can tear it apart, yeah. Be the love generation. Yeah, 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 yeah. Be the love generation. Come on, come on, come on, come on, yeah. Be the love generation.
Yeah, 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 yeah. Be the love generation. Ooh, yeah. Don't worry about a thing. Gonna be all right. Don't worry about a thing. Gonna be all right. Don't worry about a thing. Gonna be all right. Gonna be, gonna be all right. It's all love, you know. It's all love. From I and I to everyone. Got to help. Well, we got to help, yeah. There's no need to cry, yeah.
Таборове життя було насиченим. Розкажіть про деталі, у вас зараз свіжі враження є. Що там відбувалося протягом 6 днів?
Не тільки працювали, відпочивали і активно, як ми бачили.
Звичайно, ну перш за все, ми врахували всі недоліки, які були в попередніх таборах, тому ми мали перевагу, що наш табір був завершальний. <clears throat> Ну, чудова ідея, я хочу відмітити наших менеджерів і організаторів, це Борис Чернявський і Марія Семкович. У них дуже багато, багато було таких креативних ідей. Зокрема, ви бачили танцювальна ранкова зарядка, яка зразу нам давала енергію на весь і бадьорість на весь наступний день. Потім оця ідея <clears throat> введення своєї валюти, єврики ми її називали. І ідея заключалася в тому, що всі дізналися про правила гри, і в процесі 5 днів табору кожна команда намагалася завоювати чим більше євриків. Це участь у змаганнях, активність під час тренінгів, конкурс фото, квест, дуже багато там різноманітних було конкурсів. Етновечірка, ви бачили, чудова була. І в кінці перемогла команда Румунії, але основне переміг оцей дух такої командної боротьби, хорошому такого суперництва. Взагалі враження чудове.
То найбільше євриків зібрала команда Румунії.
Так, найбільше євриків зібрали Румунія.
А на що вони мали змогу обміняти потім ці єврики?
Ну, приз вони отримали кубок переможця і великий-великий торт із емблемою нашої європейської школи. Правда, вони поділилися з усіма іншими потім.
Я була свідком ваших заходів. Насправді дуже приємно, гарно і емоційно все було. Які враження у вас залишилися, до прикладу, від етновечірки? Наталія або Арпад?
Так, діти вже.
Ну, мені було дуже цікаво те, що ми всі іноземці, і це бігали, ці хороводи водили, це було цікаво, весело. І, ну, такі моменти, що я думаю, що не забудемо на все життя.
Арпад?
Ну, насправді, етновечірка мені сподобалась, але, на жаль, я не був присутній на ній весь час, тому що
Але сподобалось, кажу.
Але сподобалось.
так, був змушений писати до конкурсу краси, сценарій до конкурсу краси, який відбувся того ж вечора.
Але чув приємну музику, так, емоції навіть в кабінеті в мене якось грали, бадьоро було, навіть вийшов поспостерігати за дітьми, які там бігали, веселилися. І, ну, емоції дійсно були дуже позитивні.
А в тебе особисто від чого залишилося найбільше враження?
То ще був конкурс краси навіть.
Найбільше враження від спілкування, тому що діти надзвичайно освічені, всебічно розвинені, з ними цікаво спілкуватися, є про що поговорити. Не нудні, в принципі, що також є важливим, але те, що різні мови, тепер вже відчувається перевага. Дитина, яка вже вивчає мови і знає декілька мов, тому що дійсно спілкуватися легше.
Мали порівняти можливість, хто з національностей, румуни, угорці чи українці, чи словаки, були найбільш комунікабельні, хто найлегше йшов на контакт?
Ну, можливо, на першому місці, звичайно ж, були словаки, тому що вони були дійсно життєрадісні, позитивні завжди. Ну, вони перші йшли на контакт. З франківчанами ми теж спілкувалися, але це вже, напевно, через відсутність мовного бар'єру. А інші, в принципі, теж дуже такі комунікабельні, але, напевно, найбільше ми спілкувалися з словаками.
Що ви особисто для себе, який досвід перейняли за допомогою цих таборів? Щось, можливо, зрозуміли в особистому спілкуванні, можливо, стали більш комунікабельними дійсно, можливо, виникла ідея, визріла ідея нових якихось проєктів у себе в своїй школі.
Ну, напевно, зник комплекс сором'язливості, тому що, ну, завжди є трохи хвилювання, коли хочеш знайомитись з новою людиною. А тепер відчув, що дійсно діти за кордоном не такі вже і, в принципі, сором'язливі, вони все йдуть, хочуть нових друзів, спілкування, і ми зрозуміли, що це треба, в принципі, впроваджувати і в нашому суспільстві. Тому що, на жаль, діти в Uzhgorod, ну, взагалі в Україні якісь такі трохи, ну, не знаю, якось не так хочуть спілкуватися, як діти за кордоном.
Зажаті всередині, так.
Так.
Наталія, друзів багато з'явилося, і чи плануєш ти надалі з ними спілкуватися? Можливо, вже спілкуєшся за допомогою новітніх технологій, там скайпу, не знаю, телефонуєш?
Ну, у мене з'явилося дуже багато друзів, десь 60 чоловік, якщо не більше. І зараз я спілкуюся по Фейсбуку, в соціальних мережах. Це дуже цікаво, ми спілкуємося, обмінюємося враженнями, також ну, такі повсякденні речі обговорюємо. Це цікаво, ми знову ж покращуємо навички з англійської мови, бо англійською мовою переписуємось. І я дуже рада, що у мене стільки друзів і іноземців, взагалі це класно.
Про перспективи самореалізації майбутнього покоління ми запитували у жителів міста Uzhgorod. Давайте подивимося, як вони відповідали на це запитання. Потім повернемося, звичайно ж, до спілкування з нашими гостями.
Обов'язково є. Я, наприклад, із старої когорти людина, але я дуже вітаю таких підприємливих людей, людей розумних. Є і серед молоді, є молодь розумна, освічена. Вони бажають мати хорошу освіту, вони її реалізують. Ні, перспектива є обов'язково. Обов'язково.
Конечно, всегда есть перспективы самореализоваться в любых сферах. Просто молодежь стала очень неактивна абсолютно. И не двигается никуда. Все сидят в ночных клубах или в барах, и никто ничем не занимается абсолютно. Очень мало в Uzhgorod активных, действительно активных людей.
Молодежь хочет это самое, что-то сделать, что-то для нашего города, но есть препоны и большие. Мэрия должна помогать.
Так у них море возможностей, просто они сразу тусуются по интересам и дальше этой планки не идут. Потому что если они заняли одну нишу какую-то, вот, допустим, там, ну, грубо говоря, пиво, да? Пиво, музыка, все, они дальше из этого не выходят. Вот это их проблема. Нету проблем, можно реализовываться в любой части, просто надо работать над собой, и все.
Полнейший, на все 360 градусов, тут no comment, пожалуйста, да, во всех направлениях, в любых, в спортивных, музыкальных, да, в любом сфере искусства, туристических, что угодно, в научных, что угодно, пожалуйста, не ленитесь, да, сейчас как никогда возможность самореализовываться, как бы то ни было, сейчас человек, который рожден свободным, эту свободу через определенный, конечно, жизненный опыт имеет полнейшую. Перед вами конкретный пример. Я свободен, как птица.
Про перспективи для самореалізації для майбутнього покоління запитуємо і у наших гостей. Пане Петро, ви часто спілкуєтеся із майбутнім поколінням, молодим поколінням. Які бачите перспективи?
Я, до речі, послухав ці коментарі і, ну, по-перше, я ще раз переконався, що сучасна молодь – це не тільки пиво, музика і тусовки. І відповідальність за це лежить іменно якраз на дорослих. Тому що якщо створити відповідні умови, <clears throat> то в молоді закладено дуже великий потенціал, і ми це бачили і талантах, і проектах, і оволодіння іноземними мовами. Потрібно просто їх чимось зайняти, запропонувати. <clears throat> І в цьому плані європейські проекти, гранти – це чудова нагода. У перспективі, <clears throat> що ми плануємо, ну, я вже говорив про обладнання залу для проведення міжнародних відеоконференцій. У нас, до речі, вже створений наш веб-сайт European Exchange School org.ua. Правда, він ще в процесі доробки, але вже ним можна користуватися. На жаль, <clears throat> далі, ну, в зв'язку з фінансовими обмеженнями, такі табори такого формату по 70-80 чоловік уже не будуть, але за цей період ми вибрали найбільш здібних, найбільш ініціативних дітей. Ми їх називаємо операторами. І ці оператори будуть їздити далі, спілкуватися і готувати матеріали для звіту по нашому проекту. Крім того, ми <clears throat> заснували вже громадську організацію з такою ж назвою «Європейська школа обміну досвідом». І як громадська організація, створення такої організації дає можливість брати участь у наступних різних проектах. Я думаю, що вони не за горами. Уже ми підписали проект як партнери із Румунією по енергозберігаючих технологіях в рамках цього проекту. І він дуже співзвучний з нашим. І я думаю, що така ланка буде продовжуватися й надалі.
Ми вам бажаємо у цьому напрямку тільки успіху. У вас, шановні, хочу запитати наступне. Наскільки я зрозуміла, наразі ви будете працювати над втіленням свого проекту у життя. Наскільки пам'ятаю, ви маєте намір повернути Uzhgorod славу чистого та зеленого міста. Як це плануєте робити? Коротко розкажіть для наших телеглядачів.
Ну, ми створили певні акції щодо збереження нашого довкілля. Це були акції і по збору макулатури, і по збору сміття в нашому місті. Також були такі думки, як ну, збір макулатури. Ми здаємо цю макулатуру, нам, звичайно, дають якісь гроші, і ми ці гроші використовуємо на такі акції, як, до прикладу, замовлення бікбордів, що браконьєрство – це погано, щось на рахунок цього. Та, звичайно, можна, ну, така акція була, як шефство над конкретним парком, тобто ми доглядаємо за тваринами, за рослинами.
А чи не думали ви брати досвід у старших колег і якось об'єднувати свої зусилля? Чи не пропонували таких варіантів?
Ну, взагалі, наш проект такий ескіз, тобто він ще дуже недопрацьований, це просто були якісь перші думки. Тобто, ну, будемо допрацьовувати, будемо реалізовувати, але я гадаю, що наша основна ціль – це залучення молоді до проблем, тому що, як Петро Ярославович сказав, повторюю, що дійсно великий потенціал закладено в молоді і треба його якось розвивати. Ну, а сучасних умов сьогодення не вистачає для того, щоб якось мотивувати молодь, і будемо намагатись, в принципі, є час, для нас є умови, будемо створювати ці умови для інших дітей.
Ну, дай Боже, щоб так було.
Вам також бажаємо успіху. Щиро вам дякуємо за те, що цього ранку ви завітали до нашої студії. Так швидко промайнув час нашої розмови. Тож на завершення маєте змогу звернутися до усіх телеглядачів. Ви, можливо, до батьків, ви до дітей, щоб ставали активнішими, щоб дійсно спрямовували свої зусилля у якусь певну конкретну діяльність, яка може принести користь і їм, і безпосередньо суспільству.
Звертайтеся.
Дозвольте мені розпочати.
Так.
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що двері Європейської школи відкриті. Ми, до речі, зараз в процесі набору, нового набору. І, будь ласка, звертайтеся у Ужгородську п'яту школу. Ті, кого цікавить <clears throat> активність, лідерство, ініціативність, вивчення іноземних мов, робота над проектами. Будемо раді і залишаться ті, хто дійсно зможе себе реалізувати в рамках цього проекту.
Наталія, Арпад.
А я хочу сказати, що ми чекаємо кожного з дітей, ми приймемо в колектив, ми будемо раді бачити когось нового.
Це важливо чути, напевно, для наших телеглядачів. Ну і на завершення, Арпад, твоє слово.
Так, ну напевно хочу сказати, що умов вистачає. Діти, я розумію, що діти казали, ну, дорослі казали, що сучасна молодь — це пиво та нічні клуби. Хочемо цей, напевно, факт якось так спростувати.
Спростувати.
Приходьте до нас, будемо раді, будемо працювати, будемо розвивати, будемо повертати Uzhhorod славу чистого міста.
Ось таке гарне запрошення, шановні телеглядачі, ви отримали цього ранку. Наталія Носа, Петро Кіндюх та Арпад Арокгаті сьогодні були в студії програми «Ранок на Тисі». Ми говорили про проект «Європейська школа обміну досвідом». Зокрема, розповідали вам про міжнародний табір, який нещодавно відбувався на Закарпатті. Успіху вам у ваших майбутніх справах. Хай вам щастить і гарного вам дня.
Дякую.
Ранок на Тисі триває, не перемикайте.